Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, хочу сьогодні поділитися з вами е, своєю особистою маленькою історією, яка сьогодні зі мною трапилась, і м, мені дуже неприємно, що так сталося. Хочу пояснити своє ставлення, особисто моє ставлення до війни, до того, як я бачу закінчення цієї війни і що для цього потрібно зробити. Е, значить, вчора я переглядала TikTok і натрапила на відео, де побачила дуже такий цікавий заголовок, чому в країні, де майже десять років війна, досі її не оголосили. Досить продовжувати військовий стан, оголосіть війну. Ну, я ж думаю, що наші люди розумні. Не додивляючись до кінця відео, я його перерепостила. Я хочу, щоб ви його послухали, тому що сьогодні мені задали питання, чи в дійсності я так відношусь до мобілізації і до всього іншого. Я хочу, щоб ви прослухали це відео, і я дам своє пояснення.
Я за оголошення війни з трьох причин.
Ой.
Перше. Військових розв'яжуться руки і хлопці зможуть нормально, ефективно працювати. Друга. Сподіваюсь, всі депутати опиняться на нулях, і тоді всі гроші будуть спрямовані на підтримку Зе Ес У, а не на бруківку та стадіони. І третє, найголовніше, всі мамині царапинки, підюбнички і мій ненароджений воювати навчаться взувати берці, стріляти з автомата і носити броніки. А ти за чи проти?
Я хочу тепер дати своє пояснення і пояснити вам своє бачення цієї ситуації. У нас якось так дивно відбулося, що е, нас певний час ділили мовою, вірою, всім іншим, а тепер у нас почали ділити уже тим: мій воює, твій не воює, чого так, чого не так. Я вважаю, що я маю повне право висловитись на рахунок цього, тому що в цій війні я втратила батька е, і маю повне право сказати своє слово. Але не маю права вимагати від цивільних громадян йти і гинути за статки депутатів. Це моя особиста позиція. Я знаю, що цю країну потрібно захищати. Я знаю, що велика кількість хлопців, добровольців в перші дні повномасштабного вторгнення пішли в військкомати, натягнули на себе броніки, берці, без досвіду, без нічого і пішли боронити нашу державу.
Я не розумію, як в цій країні за два роки не було розроблено жодного законопроекту по демобі-, по демобілізації, по ротації для цих військових. У мене особисто склалось враження, що наша влада, як верхушки, так і місцева, дуже боїться приходу цих людей з фронту, того, що їх і так залишилось в районі двадцяти відсотків. Їм дуже там важко, але чиновники не роблять нічого для покращення і полегшення цієї ситуації. Е, ця мадам, котра говорить про те, що потрібно оголосити війну, я ж думала, що людина розумна, що вона буде говорити правильні речі, того, що вже стільки є роз'яснень стосовно цього стану війни, стосовно цього всього, що вже можна було включити трошечки мозги і не йти на повідку е, старої е, депутатської морди, котра вилазила на Майдан е, і розповідала нам, що війну закінчує і все інше. А тепер е, ситуація в тому, що я буду так говорити, тому що я була в одній з груп е, з дружинами та сім'ями військових, котрі виступають за, за демобілізацію. Я можу з впевненістю вам сказати, що саме після того, як я написала про е, європейську солідарність, про те, що, на мою особисту думку, саме ця партія використовує сім'ї військовослужбовців для дестабілізації ситуації в країні, мене було видалено із цієї групи, було видалено моє голосове повідомлення. Але мене дивує, чого наші військові, котрі пішли добровольцями на фронт захищати нашу державу, не можуть врешті-решт піти добровольцями з фронту, коли люди потомилися, того що є велика кількість людей, котрі готові продовжувати війну, а є ті, які вже фізично і морально не можуть цього робити. Тому я не розумію, чого не можна їх відпустити е, і придумати для них нормальні терміни. А чому м, пані Безугла, я сьогодні, до речі, дуже цікаве інтерв'ю дивилася, де Безугла сказала, що вона була мобілізована на війну. То мені цікаво, як вона демобілізувалася в короткий термін, і як своїм коротким терміном і е, втрапила в нацбезпеку. Ну, я не розумію цього. Тепер стосовно того, що мамині царапинки або ті, котрі поховалися. Е, на момент е, повномасштабного вторгнення наші Збройні сили були набагато меншими, ніж є зараз. Я неодноразово вам говорю про те, що е, З С У налічує сімсот тисяч. Вже два роки я про це говорю. Ми дивимося на наші втрати. Ми слухаємо те, що говорить Залужний, що в місяць потрібно мобілізувати двадцять тисяч військових, і постійно у нас сімсот тисяч чисельність Зе Се У. Тобто у нас втрати вбитими, двохсотими, трьохсотими, зниклими безвісті в районі двадцяти тисяч на місяць, тому що кількість армії не змінюється. Не було у нас введено стану війни. Про це говорила сама перша я, перший сказав Кармазін, після Кармазіна про це сказала я. Чогось тоді ця мадам і інші не говорили про стан війни, не говорили про те, що не діє закон в Україні. Воєнний стан не підлягає під те, щоб люди йшли в військкомати, але вони пішли в перші дні війни. Вони тримають наше мирне небо. З тих, котрі пішли в перші дні, залишилось близько двадцяти відсотків. Ну, я можу про це говорити багато, тому що дуже багато близьких і рідних мені людей знаходяться на фронті, і цю ситуацію я знаю дуже добре. Е, все починається з маленького. Неведений стан війни. Е, економіка держави не стала на військові рейки. Депутати, е, прокурори, судді, е, керівники Т Ц К усі наживалися весь цей час. Проводилися дурнуваті роботи, які нахрен нікому не потрібні, бруківки. Ну, я не буду про це повторювати, ви всі це все знаєте. Кошти витрачались далеко не туди, куди повинні були бути спрямовані. І на сьогоднішній день отакі жіночки, котрих саме торкнулося, починають говорити про маминих царапинок. Так от, е, зважаючи на те, що в нашій країні дуже давним-давно не було перепису населення і точних цифр кількості населення в Україні ми не знаємо, але є дуже цікавий момент з цього всього. Е, за статистикою, десь приблизно чотирнадцять мільйонів чоловіків є в Україні. З цієї кіль-, з цієї кількості людей ми можемо мобілізувати десять відсотків, мільйон чотириста, для того, щоб працювала економіка, для того, щоб цим військовим можна було заплатити заробітну плату. У нас же ж як говорять, що військові у нас воюють за сто тисяч. Ну, в принципі, якщо розібратись, то хоч тих сто тисяч вони повинні отримувати, тому що е, їх ТЦКшники, центри територіального комплектування, наймають на роботу, займаються рекрутингом, є така штука. Беруть людей на роботу, пропонують їм заробітну плату і Якось там вони мають воювати. Пані Безугла каже тридцять шість місяців. тридцять шість місяців вони мають якось там вижити. Скажіть мені, будь ласка, з чотирнадцяти мільйонів чоловік, котрі кожного божого дня дивляться те, як той став мільйонером, той втік, той вивіз цілу купу всього, буде у них мотивація йти воювати? Захочуть вони йти і воювати? Чи, може, оці ТЦКшники, може, оця поліція, може, прокуратура, суди, котрі судять військових, скільки наших добровольців зараз сидить в тюрмі? Е, може, вони, саме вони е, зробили так, що люди не стоять в чергах у військкомати? Чи, може, ті відео, котрі викладають військові і розповідають, що не будуть йти виконувати бойові задачі без підкріплення артилерії, без важкої техніки? У нас немає такого ресурсу людей, який є в Росії. І ми не можемо поля сипати нашими хлопцями. Їм необхідна ротація, демобілізація, це все необхідно. Але ми не можемо всіх людей відправити на фронт. Того, що з такими втратами нам потрібно будувати лінію оборони. Я про це неодноразово кажу. І кожен військовий повинен думати, що він прийде додому і вдома його чекає його хата, яку не арештують за борги за комуналку. сто тисяч, кажете? А я думаю, що гарна мотивація для наших людей – це було б націоналізація всіх державних підприємств, націоналізація повністю всього, що було вкрадено в держави за ці роки. І, ну, якщо ми говоримо про оголошення війни, якби вона була оголошена, так якби то мало бути, то мав би працювати Будапештський меморандум. І ми б не мали брати все в кредит туди і сюди. Ви подивіться просто, які кошти виділяє на, на е, воєнно-промисловий комплекс США, Китай, Росія. У мене таке відчуття, що цей світ настроєний тільки воювати. Ну, і наші туди ж. Але самі ж то не воюють. А чого ніхто не говорить про те, що двадцять дев'ятого десятого закінчились повноваження Верховної Ради? Чого ніхто не говорить про те, що не має бути у нас продовженого військового стану, то, що має бути після дев'яноста днів введено стан війни, бо у нас війна. Але в жодному документі про це не сказано. І згідно Будапештського меморандуму повинні були йти воювати іноземці, того що наші чиновники за всі роки незалежності розбараз-, розбазарили повністю весь наш військовий комплекс, продали ракети, віддали ядерну зброю в обмін на захист. А що ми маємо? Так от нехай тепер вони підматують свої лантухи. Поліція, прокуратура, НАБУ, Ес Бе У. Якраз набереться півмільйона тих, що хочуть мобілізувати цивільних. Вибачте мене, коли Кошовий говорить про те, що він боїться снайпера, то багато хто з наших простих хлопців теж його боїться і теж не хоче йти воювати. І ніхто його не вчив. У нас є велика кількість кадрових військових, у нас є велика кількість Охоронців по тюрмах, давайте про них ще поговоримо, судової охорони. У нас така кількість людей, котрі вміють і можуть поводитись зі зброєю, що ого, але чогось у нас попхали по тюрмах патріотів, котрі вміють, знають і не дали ворогу зайти. Чогось їх судять. І я сьогодні дивилась відео, де один хлопчина каже, так, я теж СЗЧшник, того що мені не надали належної допомоги в тій частині, в якій я воював, я покинув частину і поїхав лікуватися в, інш, в іншу лікарню. І йому приписали СЗЧ. Е, судять таких. Ну так е, вони прямо говорять, що вони готові відмовлятися від громадянства. То, напевно, оце все, що відбувається, веде нас з вами до того, встановлення іноземних оцих знаків, хай там мені хто що хоче каже, що читайте Біблію, як там мені деякі пишуть, про Ханукію, про оце все. Іноземні символи не мають стояти по центру наших міст. Того, що поки ми воюємо нібито з одним ворогом, то другий ворог, котрий сидить у Верховній Раді та інших наших е- державних, в лапках, організаціях, захоплює нашу країну по-другому. І кожен військовий, котрий повертається назад, в нього таке розчарування того, що тут війни нема. Нас навмисно цим всім поділили. Той воює, той не воює, той сидить вдома, а той донатить. І військові, котрі на фронті, звичайно, вони не дивляться на цих хлопців, котрі тут. А ті ж не хочуть теж йти помирати. Ну, це ж все логічно. Моя особиста думка. Необхідно все зробити по закону. Необхідно ввести, врешті-решті, нам всім треба цього вимагати, стан війни, щоб наші чиновники зачухались, щоб закордонні партнери зачухались, згадали про Будапештський меморандум, згадали про все те, що обіцяли нам в обмін на порізані літаки, в обмін на ту зброю, котру у нас забрали. Пані Тимошенко тут висказується, ну так от, де наші літаки, нехай теж пояснить. Я вважаю, що кожен з чиновників, котрі були за всі часи незалежності, мають бути покарані, мають сидіти замість тих добровольців, котрі сидять по тюрмах, котрі не дали ворогу в перші місяці зайти в Україну, так як вони це планували, з парадом і парадними формами. Е, стільки у нас е, в міністерствах людей, котрі теж вміють, знають, розказують, е, будучи далеко від лінії фронту, що кому потрібно робити. Так от і ви підматуйте лантухи і всі напередок. І там хлопцям з бойовим досвідом покажете і розкажете, особливо ТЦКшники, керівники.
Їдьте туди, і вам люди там покажуть, як потрібно закручувати руки і що потрібно робити. А то ви тут з автоматами до цивільних дуже хитрі, а там вам пояснять по-іншому. І я вважаю, це моя особиста думка. Все, що говорю сьогодні, це моя особиста думка. Якщо хтось має якісь претензії, будь ласка, це до мене претензії, не до організації, а безпосередньо до мене. Того, що я не маю права казати, кому помирати, кому жити. Але всі ті, хто грабували цю країну весь цей час і довели її до цього, мають понести відповідальність. І не мають наші кладовища майоріти прапорами з усіх сторін. А нехай чиновники своїх дітей повідправляють, а ми будемо донатити. А то у нас так, е, призовний вік має зменшитись до двадцяти п'яти років. А скільки у нас є офіцерів запасу? А зараз ще така модна фішечка, е, поліцейський офіцер у школу поставити чотирнадцять тисяч е, хлопців такі, е, які вміють зі зброєю поводитись. Хтось когось поховати хоче по школах, так? Бо у нас і так е, з тою новомодною хворобою, потім з війною, потім ще з якоюсь хрінню. І так батьки нормально до тої школи не можуть зайти, тому що як не технічка не пускає, то класний керівник заборонив, то ще якась історія. Неправильно все це. Мають йти воювати на сьогоднішній день, так як не оголошена війна і у нас немає ніяких підстав для використання Збройних сил, якщо на то пішло, то мають йти і воювати саме поліцейські, самі ті люди, котрі повинні забезпечувати правопорядок в державі. А цапатись між, між собою, твій воює, мій вдома, ну ви маєте самі розуміти, що це неправильно. Я вам це говорю як людина, в якої і чоловік воює, і яка похоронила батька. Відкривайте свої очі, широко відкривайте, бо е, кожного дня відбувається в Україні судилище, де судять добровольців, котрі з чотирнадцятого року боронили цю країну. І якимось дивним чином то суддя захворів, то ще щось, тільки набирає якась справа розголосу і ніяк не можуть посудити. Справа по Павлову, він же ж теж зупинив розкрадання е, нашої держави. В чому проблема? За що його посадили? Ймовірно, зі слів Д Б Р, ймовірно, є його в чомусь вина. То не ймовірно має бути, а має бути доведено. А тут факт на лице. По усіх воєнкомах, по усіх керівниках, по всьому. І ніхто не сидить, і ніякого покарання ніхто не несе. Тому якось дуже багато питань.
Е, продаж землі. Ну, за що воюємо? Коли ту землю елементарно скуплять ті самі кацапи. Ну, я не розумію. Може, ну, пояснюйте хтось, може хтось розуміє, в коментарях напишіть. Ес бе у, АУ, поясніть ви, хтось вийдіть, зробіть брифінг, бо ми, українці, тупе стадо, ми не розуміємо, як можна під час війни продавати землю, коли це е, наше національне багатство неподільне, коли ця земля належить кожному з нас з вами. Як її можна продавати? А то у нас так на зе ес у донатять з грошей громад, е, закордонна допомога десь дівається, добровольців садять, судять, активістів садять, судять, землю продають. Е, ну, давайте, обленерго Вінницьке, для прикладу, належить російському олігарху. Е, у мене по Калинівці є е, кар'єр, е, який належить дружині Калинівського голови О Т Г пані Людмилі, я не пам'ятаю, як там її по батькові. Е, всі про все знають. На території цього кар'єру стоять, е, господи, е, забула, як ці штуки називаються. Е, господи, як воно? Контейнера, в котрих приїжджала гуманітарна допомога, котрі підлягають під списування, але якимось дивним чином вони потрапили на ту площадку, яку я вам вже колись показувала. Там їх стоїть неймовірна кількість, в них грузиться щебінь, котрий добувається тут, він їде на Молдову, а з Молдови їде на Білорусь. Служба безпеки України про це повідомлена неоднократно, проте ніхто нічого не може зробити. Ну, якось так. Е, у нас дуже багато питань, у нас дуже багато зв'язків нашої верхушки саме з росіянами. Е, і захоплення цієї держави відбувається не лише з російської сторони. І ми це побачили е, на свято Хануки, коли у звичайних українців забирають їхні традиції, забирають їхні свята, ставлять нам інородні символи в центрі наших міст і намагаються довести, що ми, українці, маємо йти і воювати до останнього українця. Дуже цікаво, але дітей, котрим виповнилось шістнадцять-сімнадцять років, вивезти за кордон зараз дуже важко. У мене питання, як ви думаєте, чого? Того, що призовний вік буде зменшуватись. Пані Безугла, Володимир Олександрович, Алла Борисівна, я думаю, про кого я говорю, всі розуміють. Планомірне знищення українського народу.
І саме тому і садять активістів і людей, і людей, котрі можуть і знають, як воювати. Е, я колись вам казала, що в районі вісімдесяти тисяч добровольців. Порахуйте, що ту кількість людей, котрі е, пішли в С З Ч, того що морально вони того не витримують. Ну, яка кількість людей у нас? Якось так, друзі. Що з цим робити? Бо дуже багато питаєте, що робити. В кожній громаді є незаконні бізнеса. В кожній громаді ріжуть ліс. В кожній громаді є кар'єри. В кожній громаді є свій злодій. Не треба йти в Київ, влаштовувати Майдан, того що ми про це неодноразово з вами говорили. Е, їх багато. Вони набрали велику кількість поліції для оборони себе, набрали велику кількість інших служб, котрі будуть працювати на знищення звичайних людей. Майдан себе віджив. Потрібно працювати по місцях. Поліція не зможе посадити усіх. Тому, друзі, якось так. До речі, ще скажу про поліцію, бо дивом дивуюсь, як так сталося. В Калинівській громаді був такий собі керівник в поліції Олексюк. З приходом нового керівника у Вінницьку область Пархоменка, Олексюк якимось дивним чином став його замом. Перш ніж робити таке призначення, я думаю, можна було поспілкуватися з тими працівниками поліції, колишніми, котрі звільнилися, коли Олексюк був керівником в Калинівці. Тому що ті люди відмовилися виконувати його злочинні накази і відмовилися вступати в оті схеми, які він тут порозробляв. До речі, нагадаю вам, може хто забув, то нагадаю, коли палили мій автомобіль в центрі Калинівки, то Олексюк приїхав ще до виклику сто два. І коли у мене були проблеми з вагоном, то саме Олексюк приїжджав на е, залізницю, як до себе на роботу, проконтролювати, чи є ж у мене ті рейси, чи нема. До речі, справа не закрита, е, по термінах уже там достатньо пройшло. Е, питаю слідчого, слідчий нічого не говорить. Ну, напевно, потрібно новий керівник поліції, плюс Олексюк замом, напевно, піду питати туди, де мої рейси е, в бітоні, і чи співпадають вони з краденими рейсами, які там хотіли мені пришити. Ну, якось так, друзі. Все починається з маленького, все починається з місця. Там, де ви живете, там, де ви знаєте кожного чиновника, там, де ви знаєте, що у нього є і на що, який больний мозоль йому надавити.
Стосовно думок військових, мені дуже сумно слухати хлопців, котрі кажуть своїм же побратимам, друзям, котрі тут в тилу, кажуть: ховайся від воєнкомату, бо там просто, там пекло. Тому, щоб так не було, будь ласка, правоохоронні органи нехай йдуть воюють. У нас їх велика кількість, у нас є кому воювати. Ну, не можна ж вибити усіх цивільних, щоб на землю без народу прийшли народи без землі. Далі буде, друзі. Гео Доста, разом сила і разом до перемоги.